І от далі про це теж з моїм колегою поговоримо, Михайлом Шамановим. Це зараз речник Київської міської військової адміністрації. Ну а в свій час, я сподіваюся, що цей час знов повернеться. Телеведучий, медійник і журналіст. Вітаю!
Вітаю, добрий вечір.
Тему, яку ми обговорюємо, мені навіть сказали, на що ти це береш? Це ж важка тема, її неможливо підняти, а особливо ніхто не буде з тобою відверто розмовляти. Я кажу, а я поговорю зі своїм добрим другом, яким вважаю тебе. Отже, як, як спілкуватися з тими, хто повернувся з нуля?
Я спробую бути відвертим.
Чи є, от, можливо, є твої поради якісь є, які допоможуть людям, які не були на нулі, які не були в бойових діях, які не розуміють, що це таке?
Ну, мабуть, все-таки краще це пояснюють психологи, але якби я для себе теж зробив пару таких висновків, що насправді ті люди, які повернулись, повернуться з бойових дій з нуля, або навіть повертаються в відпустки, або там на лікування, це вже інші люди. Ну, на жаль. На жаль, у нас триває війна, і я абсолютно відверто скажу, що, наприклад, знаю випадки, коли люди поверталися в сім'ю, а, а, наприклад, дружина або кохана жінка казала, що ти абсолютно інший повернувся. В принципі, це і зрозуміло, що люди звідти повертаються інакшими. Ну, тобто, це вже, я не кажу там про якісь зламані долі і все інше, але ці люди бачили смерть, ці люди е, бачили війну, вони знають, що це таке. І я просто вже останнім часом ловлю себе на думці, що і ставлення до військових також, на жаль, в суспільстві змінилося. Тобто, якщо на початку війни е, зе ес у були котиками, то зараз трошки обережне ставлення до них і на вулиці, і в колективах, ну, куди вони повертаються, наприклад, заходять та на колишню роботу. Що може дратувати військових, це перш за все некоректні запитання. Некоректні запитання, наприклад, на яке я вже давно не відповідаю, це коли перемога. Оце насправді най, ну, таке, та, як то кажуть, діч. Насправді ніхто не може зараз сказати, коли ми переможемо і, і яким чином. І всі прекрасно мають розуміти, та, ну, я, наприклад, щоб розумів різні абсолютно настрої в суспільстві. Я розумію, що всім зараз важко, і психологічно, зокрема. Була в мене історія, ми були на Харківщині, сиділи в окопі під мінометним обстрілом, і у нас працював Starlink, тобто аеророзвідка, і у когось з наших задзвонив телефон. Він просто, ну, хтось на Viber, здається, чи на інший месенджер його набрав.
Е, і він бачить незнайомий номер, він бере слухавку, мій побратим каже «Алло», і ми, а, ми, а він вмикає все це на е, голосний зв'язок, ну, тобто голосний зв'язок. І там питають: добрий день, там ви будівництвом, ремонтом займаєтесь, будь ласка, можна вас замовити? Людина каже: ви знаєте, я зараз не можу, я зараз, можливо, після перемоги. Тобто я...
Так, урвався зв'язок. Зараз намагаємося відновити. Я, мені цікаво, чим ця історія закінчиться. Справді цікаво. Тому чекаємо на Михайла Шаманова. Це, нагадаю, речник Київської міської військової адміністрації зараз. А, так, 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 так.
Щось... Так, я тут.
Продовжуй, будь ласка.
Я тут, все нормально.
Так.
Вибач, будь ласка, з зв'язком можуть бути проблеми. І він каже, я не можу зараз займатися ремонтом, я зараз в ЗСУ. Там секундне мовчання, і потім людина питає, а це, це було, мабуть, червень чи липень дві тисячі двадцять другого, і людина питає: о, ви в ЗСУ, а чого ви досі Херсон не взяли? І у нас просто у всіх от так, таке шоковано. Можливо, це через те, що людям не пояснюють, наскільки важко е, дається кожен метр української землі, скільки людей гине. Хоча, мені здається, е, всі прекрасно бачать, е, у всіх у когось знайомих там гинуть друзі, чоловіки, е, сини, доньки і все інше, і людина має би нібито розуміти. Е, і от, якщо ну, знову ж таки, от питання найчастіше, коли ставлять, коли перемога, це дратує, перш за все, військових, а, тому що він, військовий, та читає в цьому, а, ну, певний закид, а, зокрема й йому, мовляв, чому ви там всіх не повбиваєте вже нарешті. А, потім питання дурне, абсолютно, скільки ти вбив? Військові просто можуть виходити з себе, або, наприклад, чим ти там займаєшся. Якщо він захоче розповісти, чим він займається, він сам розповість. Або там просто е, найтеж таке запитання, там, що там як? Ну, от абсолютно от таке беззмістовне, що там як? Що, як ти? Е, і тому дуже обережно, це моя суб'єктивна думка, що дуже обережно потрібно з військовими, якщо він сам захоче розповісти людині, а він може це розповісти е, лише людині, якій він довіряє, тому він сам про це розкаже. Скажу, що на своєму досвіді, що, наприклад, дуже важко засинати в тишу.
коли повна тиша, тому що рідко коли було, що ми засинали в, в повній тиші. Ну, тобто розумієш, що, наприклад, ти ночуєш десь там в, ну, неважливо де, багато було там в гаражах, в ангарах, в окопах, в сільській хаті, в сільському клубі або десь інше. Або канонада постійно звучить, або розмова, або хтось ходить. І ми звикли засинати, власне, в таких умовах. Тому якщо військовий вмикає, наприклад, телевізор або радіо, це нормально. Ну, і, і він зараз змушений так засинати. Тому що є така прикмета, це ще ми на початку війни в Ірпені, та нам командир е, казав, що якщо тиша, якщо немає обстрілів, це означає, що орки наступають. Ось, і ну, якось вже просто, е, чому військові змінилися? Тому що в них почали працювати інстинкти самозбереження. І, на жаль, от поки вони не адаптуються знову до цивільного життя, е, цим доведеться миритися і близьким, і суспільству, зокрема. От я буквально, і, і насправді нерозуміння суспільства або близьких щодо поведінки військового або певних забобонів, або, знову ж таки, там, він, наприклад, я знаю людину, яка приїхала з фронту і кілька днів ще провела в спальнику просто на підлозі. Ну, тому що йому так було зручно, тому що він на дивані не міг заснути. І, в принципі, я його розумію, тому що він так е, звик спати майже два роки. Е, але там поставилося абсолютно з розумінням, діти поруч просто лягли з ними і заснули. Е, тому в кожному випадку потрібно розбиратися, і, і військові теж прекрасно це розуміють, що вони інші. Е, я сподіваюся, більшість з них розуміють і теж намагаються бути толерантними, обережними і пояснювати це, що, ну, на жаль, так сталося, ми інші. Знову ж таки, у багатьох, ну, не тільки у військових, у цивільних, наприклад, є П Т С Р, тому що вони дуже неадекватно можуть реагувати на гучні звуки. Тому я в чергове закликаю всіх не використовувати петарди і феєрверки під час новорічних свят або Різдва. Ну, тільки, мені здається, тупі цього не розуміють. Я знаю, наприклад, людину, ну, яка дуже емоційно реагує на ці гучні звуки, і реально там у людини може бути неадекватна поведінка. Тому я ж кажу, що можуть бути різні е, випадки. От, наприклад, буквально ну, місяць тому, мабуть, стався, я став свідком випадка в метро, коли е, е, Два молодих хлопця їхали поруч в вагоні. Один був в пікселі з баулом за плечима, а інший стояв в шкіряному плащі з таким хайером в чудових лакових чоботах Доктор Мартінс. І е, станція метро Вокзальна, там диктор каже, а, там, значить, станція метро Вокзальна, вихід до, електри... до, до міських електропоїздів. І я, і в цей момент висне тиша, тобто двері відчиняються, і цей молодий хлопака, який у пікселі, дивиться отак от з такою цинічною посмішкою на цього хлопця, а в них, у них майже однаковий вік, так, ну, до тридцяти років. І він дивиться на нього з такою цинічною посмішкою, крізь зуби каже: людішки на фронті закінчуються, ти наступний, пока, розвертається і йде. І я розумію, що ну, і, ну, в мене такий певний розпач був. Я не знаю, до речі, можливо, цей той, який був в чорному шкіряному плащі, там, можливо, це теж військовий, але який в відпустку потрапив. Але от певна така озлобленість у військових, зокрема, теж є. У кожного може бути різна. Та? І, наприклад, дуже негативно впливають новини там, про корупцію та про, про якісь Д Т П з мажорами або все і, ну, і інші такі випадки прикрі. Тоді у військових стає абсолютно нормальне запитання, а за що ми там воюємо, а дехто вмирає. І тому це, я ж кажу, що важко, на жаль, чим далі ми у війні, тим може сепаруватися, ну я маю на увазі розділятися суспільство на, на кілька шарів. Коли я бачу, наприклад, мажорів на крутих тачках, які проїжджають просто з величезним, з гучним таким, е, ну, реально вони машини дуже гучні. І це відбувається біля Печерського шпиталю, де лежать хлопці поранені, е, ампутовані і все інше, і у них з психікою зовсім е, погано. Я розумію, що ну, невже ці, ну, тобто в мене питання вже давно відпало, невже ці люди в цих машинах давно не розуміють, що в країні війна понад два роки, і що потрібно якось трошки по-іншому себе поводити. Ну, я не хочу цього прогнозувати, але я не виключаю, що можуть бути якісь е, самосуди, ну, щодо, наприклад, цих мажорів на дуже гучних тачках, на жаль. Дуже цього б не хотілося, але знаючи, що військові можуть бути роздратовані психологічно, ну, ми цього, ну, власне, я, я особисто суб'єктивно цього не можу виключати.
Я розумію, про що ти кажеш, і це насправді та реальність, яку всі мають прийняти. І, напевно, саме одна із причин, чому я от вирішив оцю крайню програму дев'яносто хвилин в цьому році саме про це поговорити. Мені ще раз важливо нагадати українцям звичайним, які живуть, думають, що в мирні часи, і ну, буває час від часу повітряна тривога, що це не так, що країна перебуває у стані війни. І сьогодні багато розмов про мобілізацію, і так само багато розмов про те, що е, влада просто програла оцю інформаційну кампанію з мобілізацією. До речі, те, що ти кажеш про мажорів, які там катаються на дорогих автівках, вони і раніше були. Тут же питання не в тому, що ці автівки в них є. Питання в тому, що вони хизуються, що вони в них є. І, і це дратує не тільки військових, звичайних людей теж дратує, що є люди, які під час війни хизуються своїми статками. Це не є правильним. І, напевно, от ми далі будемо говорити, до речі, от перед тобою я говорив з Ілоною Довгань, і ми говорили саме про те, як психологи радять, що робити, і про так званий можливий, навіть я кажу, колективний посттравматичний синдром, тому що він вже є не тільки у військових, адже і сім'ї, родини тих людей, які чекають повернення своїх синів, батьків, врешті-решт, чоловіків з фронту, або навпаки доньок чи там дружин, бо і такі факти теж є, їх дуже багато, біля п'ятдесяти тисяч жінок, якщо я не помиляюся, воюють зараз у Збройних силах України. Чи слід якусь окрему програму все ж таки робити для родин? І от наскільки такі програми в Україні, на твою думку, можуть впоратися з проблемою наявною?
Я думаю, обов'язково це вже потрібно зараз робити, тому що працювати, ну, наскільки я е, там був дотичним до роботи з психологами, то завжди психологи працюють з родинами, тому що неможливо працювати або з одним військовим, або окремо з дружиною. Вони мають, я думаю, що це мають бути державні програми або волонтерські програми, мають бути створені благодійні фонди, які цим займаються.
Угу.
Але е, тут ще питання, наскільки самі пари військових, або просто самі військові, або військові з дружинами, або військові з, е, там, з чоловіками, якщо це жінка, тобто вони захочуть е, піти до психолога, тому що, на жаль, от є е, ця в українському суспільстві залишається, на жаль, та, оця, е, цей стереотип, що, мовляв, якщо ти звертаєшся до психолога, це означає, що ти хворий.
Угу.
Скажу, що ні, що абсолютно нормально всім людям, які навіть мають абсолютно адекватну поведінку, в них не депресивний стан, в них є мотивація, там чудова робота, або служба, або щось інше, вони так чи інакше те, теж звертаються до психологів, і самі психологи звертаються до психологів.
Угу.
Особливо я знаю військових психологів, яким теж потрібно допомагати психологічно, тому що вони на себе постійно оцю збирають чорну ковдру всіх негативних емоцій.
Угу.
Тому я думаю, що це обов'язково буде, але е, я ще з початку війни казав про те, що е, я сподіваюся, що Україна і українці пройдуть цей етап П Т С Р набагато швидше, ніж це було, наприклад, з американськими військовими. Е, чому? Е, тому що американці, вони воювали не на своїй землі. Це був Корея, В'єтнам, Афганістан, е, Ірак, е, і це був контингент. Тобто вони, звичайно, що завоювали за Сполучені Штати, але в них не було так, як в нас. Я маю на увазі, що от е, та надія, от та база, що ми воюємо на своїй землі за нашу землю, незалежність і свободу, вона все-таки е, дасть нам змогу легше пережити оцей посттравматичний е, період.
Угу.
Е, і ну, я дуже на це сподіваюся. Звичайно, що це е, абсолютно різні будуть випадки. Так, ми вже бачили, наприклад, те саме Закарпаття е, з гранатами людина заходила.
Угу. Так.
І тому, ну, і ніхто ж не міг, наприклад, передбачити цю ситуацію, спрогнозувати, там, що людина там стрибне, от, і, і в якийсь момент вона піде і візьме гранати і закидає там своє місце роботи, по суті, та це міська рада була, і закидає, і кине просто тут кілька гранат, а, і, і наробить лиха. Тому ми маємо вірити в найкраще, але, на жаль, готуватися до гіршого.
Угу.
Тому я вчергове закликаю, наприклад, чому мене цей випадок наштовхнув ще раз там написати кілька постів про те, що важливо знати, як допомагати людям, тому що не тільки знання тактичної медицини потрібно на фронті, тому що і в тилу, і в цивільних містах ми досі, на жаль, під ракетно-дроновими ударами.
Угу.
Ну і бачиш, такі випадки теж бувають. Тому знати, як допомогти, до, домедичну допомогу надати людині, яка постраждала внаслідок, це теж важливо. Наприклад, в Ізраїлі це навчають в школі. У нас, я сподіваюся, теж вже запровадять ці курси.
Так. Михайло, ну і зовсім наостанок, я не помилюсь, якщо скажу, що над твоєю головою висить картина, яку ти сам і намалював, написав. Правильно?
Е, так, е, до речі, от про, про е, хобі. Я тобі скажу, що, наприклад, у, і психологи це радять, про те, щоб людина е, намагалася е, робити щось, ну, я не знаю, що, що наприклад, макраме, або картини писати, або книжки писати, ну, робити щось, от чим вона може е, там, насправді, чим вона може цікавитися.
Угу.
Та? І, і це теж лікує, тому що будь-яке хобі – це захоплення і, відповідно, це позитивні емоції.
Угу.
Тому якщо, наприклад, військовий повернувся з фронту і от він реально він там хоче малювати картину по номерках або щось інше, треба ставитися до цього абсолютно адекватно. Нехай людина займається тим, чим вона хоче займатися.
Дякую за розмову, Михайло Шаманов. Сподіваюся, що скоро побачимося вже особисто і поспілкуємося не тільки про це. І справді, дійсно, треба допомагати військовим тим, чим можете, а головне, треба ставитися до них із розумінням і з розумінням їхніх потреб, враховуючи, враховуючи той травматичний досвід, який вони пройшли. В наступній годині в нас буде спеціальний гість, ми повернемося до цієї теми. Дочекайтеся, не перемикайтеся.